Проаналізуємо ситуацію в області, в нашому краї, то будемо говорити, наведу такі приклади. Тільки в одному Кременці працювало чотирнадцять підприємств, сьогодні працює тільки одне, це молочний завод. Аналогічна ситуація сьогодні в місті Тернополі, аналогічна ситуація по інших районних центрах. Це, звичайно, велика і велика проблема. Ми повинні зробити все, що буде привабливим для інвесторів. І в першу чергу ми повинні все зробити, щоб повернулись наші інвестори, виходці з нашого краю, з нашої області. Ми маємо приклади цілий ряд, коли потужні інвестори, для прикладу наведу агробізнес, це знову ж підприємство, яке зареєстровано в Підволочиському районі в селі Токах, а працює на Хмельниччині. І сьогодні е, потужне підприємство знаходиться в Волочиську, в Новоушиці, Кам'янці-Подільському побудований сучасний хлібзавод, обладнання саме сучасне, яке є сьогодні в світі. Таких прикладів ми можемо наводити, де працюють наші інвестори Івано-Франківській, Львівській, Рівненській і в інших областях. У нас є сьогодні потужні підприємці, і влада області все робитиме для того, щоб створювати їм тут нормальні умови, які б розвивали рідний край. Другий напрямок, де ми повинні серйозно попрацювати, це, звичайно, в сільському господарстві. Область наша сільськогосподарська. І, звичайно, ми тут не будемо будувати і шахти, і нафтопереробних заводів, і це не потрібно, і це, звичайно, неможливо.